Добрий день. Сідай. Це буде декілька пісеньок. На вірші Михаїла Яснова збірка «Дитяча іронічна поезія» під назвою «Неслухняний дідусь». Що тут удієш, ніч і сум, час тягнеться, пручається. А у мене ось молочний зуб хитається, хитається. Мовчу, як риба, все знесу, вже навіть мама лається. А у мене молочний зуб хитається, хитається. Улюблений молочний суп, і той вже не ковтається. Ах, клятий цей молочний зуб хитається, хитається. Не можу розтиснути губ, ні з'їсти, що не випити. Терплю, мовчу, хитаю зуб, ще трішечки і випаде. Ура! Відпав зубисько мій, тепер я більше не малий. Ж минулим розпрощався, дорослий я на щастя. Ж минулим розпрощався, ж дорослим я на щастя. А це пісня про маленьких, які хочуть, мріють бути дуже швидко дорослими. Вона має назву «Як би вміти». Такий собі невеличкий вальс. Ось якби мені уміти на високому сидіти татовім стільці. Па-па-па-па. Ось якби мені уміти, ось якби мені уміти смажити млинці. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ще хотілося би, звісно, йти до ліжка дуже пізно, і тоді не спати. І хотілося би, звісно, і хотілося би, звісно, радіо вмикати. Та й найзле було б уміти зранку бороду голити, вуса відростив.
І не зле було б ходити, і не зле було б ходити пішки попід стіл. Дякую.
Віршик називається «Назвати кота». Назвати кота – це далеко не жарти. І тут недоречно дурниці плести. У мене всі дома. Сміятись не варто. Та трійко імен мусять мати коти.
Найперше ім'я то для хатнього вжитку. Мурко чи Микитка – це він, а вона Варварка, Аліска або ж Маргаритка. Я дуже шаную такі імена.
Та є діти і складніші. Платон чи Деметра, або ж Алевкіда, Ніоба, Варнак. Це як собі знаєш, аби тільки в Петра. Я дуже шаную такі імена.
Одначе потрібне іще й неповторне, шляхетне й чарівне наймення кота, яке лиш зачує і вуса розгорне, і гордо й поважно настручить хвоста.
Для прикладу, ось вам. Імен цих дещиця. Манкустрап чи Кваксо, чи Корекодер, чи Бомбароліна, чи Чела, цариця. Навряд чи вони ще повторяться де.
Проте ж іще третє ім'я, потаємне, кота неодмінно, без сумніву, є. Його ж не вгадаєш, старання даремні, хоч кіт його знає, та не видає.
Зобачте кота, що немов у нірвані, що начебто мліючи розмисли б'є. То знайте, глибинні його міркування, він думає думу про ймення своє.
Тоді пісня називається «Отакі сім'ї».
Сім'я ось бач яка, виходить до ставка із мамою гуляти, аж троє каченяток. І це ось теж сім'я, калюжі бать свиня, і з нею там лежать аж троє поросят. Ось така сім'я, ла-ла-ла-ла, ось така сім'я, ла-ла-ла-ла, ось така сім'я, ла-ла-ла-ла, ось така сім'я. Весело качата у ставок стрибають, смачно поросята жиром запливають. У ставочку чисто, брудно у калюжі, всі живуть як хочуть. Це чудові друзі. Давайте співати разом. Ось така сім'я, ла-ла, ось така сім'я, ла-ла, ось така сім'я, ось така сім'я. Ну, і ми будемо завершувати нашу програму, наш сьогоднішній виступ. Ще дві пісеньки, вони коротенькі. Перша пісня, вона називається, точніше, це віршик, він називається «Міська онука». Це з того ж самого Михайла Яснова. Але я її назвав про пісню про черепаху. Черепах ні у кого нема, да, крім мене? Понятно. Ну ладно.
Треба додому прийти і сказати: мама, котика черепашку треба.
Пішов. Була черепаха самотня, сумна, жила у глибокій печалі вона, бабуся у неї морська, онука давно вже міська. Ні моря, ні сонця, ані камінця, довкола паркет і паркет без кінця. Листок на вечерю сьогодні, а все ж таки дуже самотньо. Аж тут у квартирі знайшлось цуценя, життя черепаша чи круто міня, здалося би велике, та де там, за нею повзе під буфетом. І вже вони друзі, і вже цуценяті, вона полюбляє на лапу лягати, і слуха малий засинає, і шумно, як море, зітхає.
І тепер дуже весела пісня на такий дуже прикольний віршик. Ми можемо її співати разом. Вона дуже проста, називається «Цап обідає». Цап обідає. Бачите? Оце цап, да? Це цап. Я сьогодні тільки вперше в житті дізнався, що це цап. Ото, діти, дивіться, щоб вам не було так, як мені під 40 років, і щоб ви не знали, що таке цап. Це що? Це козел? Ну тим більше, я думав, що цап, а це козел, понімаєш? В общем, цап обідає. Отака от пісня. Жую. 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 Ням-ням, жую. Жую. Молодець. Жую. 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 Ой, втомився. Крапка. Дякуємо для вас. Грали, співали. Едуард, я Приступа і дівчата етногурт Астарта.